Ой, ви гості ж мої, да забавтеся в нас. Є у мене ряба свинка, я зарежу для вас. Є у мене ряба свинка, я зарежу для вас. Ходить свинка по двору й головою донизу. Не журися, ряба свинка, тебе не зарежу. Не журися, ряба свинка, тебе не зарежу. Тебе не зарежу, різати не буду.
А я своїх любих гостей забавляти буду.
А я своїх любих гостей забавляти буду.
Ой, ви гості мої, да забавтеся в нас.
Є у мене ряба качка, я зарежу для вас.
Є у мене ряба качка, я зарежу для вас. Ходить качка по двору, да все каже ках-ках-ках.
Як у мене не наїлись, то й поїдете так. Як у мене не наїлись, то й поїдете так.
А одна кутка правильно сказала: як не наїлись, так поїхали.
Спасибо вам за дочку. Бувайте здоровенькі.
Ми все забрали, все, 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 все.